Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас сон. Написали мені, подивіться, про що попереджає сон. Наснилось жінці, що до неї в гості прийшла колишня колега, з якою вони колись дуже давно працювали разом, вже вони не працюють, але прийшла колега в гості, розпитувала її, як вона живе, як справи, і без дозволу почала відривати пагони від її домашніх рослин. При тому, що в неї цих рослин насправді вдома і немає таких, але вона була обурена, що ця гостя почала відламувати від рослин гілочки. Так, що це таке було, про що попереджає сон? Скажіть, покажіть, про що попереджає сон? Про колишню колегу. Так, ну тут по дьяволу негарний сон. Вас, вам хтось заздрить дуже сильно. Це предательство. Заздрять на те, що ви маєте дітей. Заздрять на те, що ви маєте чоловіка. Їм так здається, що навіть якщо його немає, їм здається, що у вас це все є. Жінка має магічні якісь здібності, це ніхто ні в кого нічого не заказував, це нема прямого магічного впливу. Просто щось про вас десь почули або побачили, може в соцсетях щось побачили. Це заздрість чистої води по дьяволу. Хочу собі таке, хочу, як у вас, і дайте забрати, отобрать. Получилось так, що ця жінка, яка вам наснилась, вона своїми мислями, своїми думками, своїм впливом енергетичним щось у вас потягнула, якісь ваші блага потягнула на себе, позаздрила. Коли людина заздрить, це як підключається такий канал енергетичний до вас, і ваші якісь успіхи, то, що їй подобається, воно як до неї тягнеться. Але разом з цим от заздрить вообще взагалі не можна, дуже погана ідея, бо коли людина заздрить, то вона тягне разом з тим, що їй подобається, що їй каже, здається привабливим, всі негаразди, всі хвороби, які у людини є, і всі ті, той шлях, який людина пройшла, ті поневіряння, там якісь проблеми, складності, які пройшла людина, щоб досягти того результату, який ви бачите, який вам подобається. Ні в кого ні разу не було так, щоб все легко одразу далось і без ніяких там приключень. У кожного є якась подводна історія, то ви бачите верхушку айсбергу, там, де все красиво, але під водою там сховано то, що людина пройшла шлях. Тобто оця от жінка, то, що вона позаздрила, вона потягла на себе разом з вашим чимось хорошим, і воно вам під, підпортує вам життя. Разом з цим потягнула і неприємності ваші. Скажіть, покажіть, що вона забрала, що забрала. Чотири меча, закритий шлях на гроші. Вісім мечів, жертва. Чотири пентакля. Сім меча, предательство, зради. Зради в коханні, справедливість. Шість кубків, двойка меча. Ем, башня. Вона закрила вам шляхи на гроші. Закрила шляхи на гроші, магічний вплив, уміряність. Їй здається, що вона нічого поганого не зробила. Ну, позаздрила і позаздрила. Але це вас як призупинило. І що відібрали? Відібрали шляхи на гроші, успіх. Ось, і потягла разом з цими шляхами на гроші і з цим успіхом ваші негативні кармічні стосунки з чоловіками. Їй здається, що у вас король пентаклей. Насправді у вас король, але не пентаклей, а король зради, він предатель, вас зраджували. Робили боляче. Ось. І по правосуддю ця жінка, яка позаздрила, забрала разом з вашим якимось успіхом, їй здається, що ви дуже багата, закри... закрила вам шляхи на ці гроші, але разом з цим забрала негаразди в сімейному житті, скандали, конфлікти, зраду, ну, от, то, що чоловік може зраджувати. Тут вийшла карта смерть і маг. Також вона забрала на себе якийсь магічний вплив, на вас йде атака магічна, але не від неї, від якихось інших людей, що була атака багато разів, порча на смерть. Оце вона також собі забрала. Це <laughs> як, воно вас не дуже торкається, бо ви в вищих вібраціях, ви оцього впливу навіть не помічаєте на собі. У вас зараз успіх є. Ви приваблива, успішна для інших здаєтесь. Ось, навіть якщо ви себе такою не вважаєте. По уміряності все це восстановиться і успокоїться, трошки часу пройде, цей сон попереджає, що була атака негативна, енергетична, Їй треба час, е, щоб оговтатись, щоб залатати енергетичні пробої, і далі все восстановится. Ви зараз от исцеление происходит, зцілення відбувається, вибачаюсь, ось, і все буде добре. Але та жінка, яка приходила, відламувала від вашого, <laughs> від ваших рослин якісь стебельки, паганці, вона позабирала на себе дуже багато вашого негативу. Вас трошки це призупине. Ну, зараз перекриємо. Заперечую, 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 заперечую. Багато негатива. Заперечую. Це добре. Заперечую, заперечую, заперечую. Вам треба на чистку і захист вам поставити. Ви приваблюєте, приваблива. Я б навіть сказала, що красива. Будоражите общественность. Так, своїм, своєю вдачею. Багато працюєте, відноситесь з любов'ю до всіх оточуючих, нікому зла не бажаєте, світла, добра, гарна людина, туз кубків наповнена, почуття, маєте почуття, стабільність, то, що ви собі думаєте, мрієте, то відбувається. З коханням не склалась, одинока, відчуваєте себе одна. Навіть якщо ви в парі, все одно немає цієї близькості, яку ви хотіли б сама по собі. Одиночество. Так, але ви дуже гарна, маєте здібності, що ви собі думаєте, то відбувається, можете впливати на долю навіть тих, хто поруч, тому чоловіку, який поруч з вами, фарт дуже везе. Шість мечів, хтось дивиться, хто вже в розлученні, але все одно продовжуєте на ту людину впливати позитивно по карті Сонце, що людина досі користується вашою енергією і в нього все добре. Так, перекриваю негатив, знімаю, нулюю. Вам було важко по життю, ви багато чого пройшли. Ті, що заздрять, цього не розуміють, бачать тільки то, що у вас все легко і красиво. І забрали на себе кучу всякого, і хорошого, і нехорошого. Прибираю все зле лихе, повертаю на болота, вищі сили захисту прошу для того, хто дивиться. Відведіть біду.
Поверніть весь негатив тим, хто заздрить, тим, хто зла вам бажає. Все зле лихе на їх голови назад повертаю. Все ваше повертаю вам. То, що не можна повернути, компенсується вищими силами по Верховному суду. То буде так і так є. Відкриваю шляхи на гроші, на стосунки, на кохання. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так єсть. Вам треба звернутися, поставити захист. Можу навіть навчити, що робити, ну, що як захищатися від цього. Так. Пишіть свої питання, пишіть, про що попереджає сон, подивимось, або будь-яке інше питання. Я дивлюсь за донат. Будь-яка сума на ваш розсуд і дивлюсь ваше питання. Також запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Це повноцінна, повноцінний прийом. Ми дивимось всі аспекти вашого життя, дивимося всі питання і знімаємо негатив, робимо чистку. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.